Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains. Go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop. Stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best. The так всех на канале. Короче, маю вот такую З зажимом цим. І зробив сьогодні в мене був такий старий домкрат. Зараз покажемо. Тищу. 1000... Де він там, він правильно. 70 го року він. Це, коротше, він ось так був. І тут в цих отворах стояла поперечка, яка донецька піднімається і підпорожку штупорився. Він тут за щолочкою ось. Переключається тут вниз, вверх. Цю защолочку я вирізав, половинку сюди вварив її, друга половинка вона лежить. І, коротше, буде така струбцина. Працює це ось так. Ну, як рейшний домкрат, отак доверху йде. І буде стискати. Коротше, отак. Далі роблю ще одну, хочу зробити наподобі цієї. Так як ця. тільки буде більше, і мушніше. Квадрат такий двоючка. 20х20. 20. Це я не знаю, як там воно на плату. Плавно плав, так плотно плав, приходить дуже плотненько, гарно. Ось так буде. Далі. Це буде ну, отак, низ, буде низ. На низу буде от таке кружельцятку десь отут, примерно, щоб мощна така була струбцинка. А на оцій тут відріжеться і буде. З гаєчкою ось таке. Менше. Коротше. Сюди я взяв С-150 ці барашки, такі з головки. Відрізали трошки. Якраз кальоний болт є. Плотно входить. Зараз прихвачу, буде так крутитися. Тут є дві гайки на 12 теж. Такі мощніші трошки, не такі тонкі, як обічні совєтські вибрав. І... Буду їх варити, але зараз пошукаю, була десь гайка така довга ця стяжка. Коротше, така має бути струбцина, не знаю. І маю ще ось чим користуюсь угольничок і от такі. Ось таких є штук три у мене і менша тут. Покажу. Є ось такий зажим, вже й зажимати, є ще менший, як так. Ось так це виглядає і зараз будемо зварувати. Так, і от що вийшло. Так, все обварено, опорчики. Ще одні Різьбу зрізав на Булгариші, там гарненько заточив. І почіпничок на почіпничку. Ну, отак. Ще... от потрібно. Так, і воно все крутиться сюди. Неудобно, звісно, але якось покажу. Отак. От воно стоїть. І собі крутиться. Зажимає так, що ну, тут починає де прогрілось більше вигинатися. Походу, що треба де косинчатоку дати. Отак. От Добре, тримає. Крутити його чого. Ну, з цими полосками прийдеться, що ти може ще щось придумати, щоб сильніше тримало. І от вона в роботі. От зжимаю ці квадрати. Видно, сильно зжимає, що невеличкий пругин.